Мультфільм про україно-російську війну для дітей. вісімнадцять плюс. Добрий день всім, любі діти. Тут не будуть вам пиздіти. І розкажуть правду всю, щоб не слухали русню. Є на світі Україна, край пшениці і ланів. Але Бог послав сусіда, хворого психічно діда. Дід у бункері сидів, захопить нас захотів. І народу видав спіч, що придумав нас Ілліч, що кругом одні нацисти, наркомани і фашисти, що нас треба визволяти, з граду в Харків уїбати. І порушила кордони армія, де всі гандони, не прорвали оборону, йдуть вже на концерт к Кобзону. Плачуть з скотчем на їбалі, «Мамочка, нас наїбалі», на навчання танк нас віз, а попали в пиздоріз. Збройні сили України та чудовий наш народ прочитали Камасутру й Путіна їбали в рот. Ну а ми будемо жити, на своїй землі радіти. Переможемо, хлоп'ята. Ось така хуйня, малята.